Доброго дня, мене звати Світлана Лобас, я практичний психолог і йога-терапевт. У своїх минулих відео я розповіла вам про техніки самодопомоги у стані тривожності або панічної атаки. В цьому відео я хочу розповісти вам про дуже цікаву техніку, її назва якір, яка допоможе вам на більш глибшому рівні. Ця техніка працює не тільки на тілесному рівні, а також ментально. В ній ми використовуємо метафору емоційної бурі, і ми вчимося користуватися своїм якорем для того, щоб врівноважувати свій емоційний стан. Ця техніка належить відомому американському психологу Расу Херрісу, засновнику терапії прийняття та відповідальності. Спочатку давайте повернемося до того, що ж таке є тривожність, чим характеризується цей стан. Уявіть собі, що ви зараз знаходитесь десь в океані чи в морі, ви у човні, і навколо вирує буря. Що треба зробити в цей момент? Якщо ситуація небезпечна, якщо щось загрожує вашому життю і ви можете піймати цю хвилю, то найкраще буде дійсно дістатися берега. Але якщо це неможливо, якщо до берега далеко, ви не розумієте, що треба діяти. І в такому стані найкраще, що ви можете зробити, це кинути якір. Крок перший. Визнайте своє емоційне відчуття. Спробуйте усвідомити, що ви зараз відчуваєте. І зазвичай у стані тривожності або нападі панічної атаки це саме страх. Скажіть собі, якась частина мене зараз відчуває страх. Чому саме така формулювання? Коли ви визнаєте, що це не весь ви, а лише частина вас відчуває цей страх, ви можете це рефлексувати, ви можете це спостерігати. Ну і друге, техніка визнання. Техніка визнання сама по собі магічна річ, тому що все те, що ми визнаємо, ми даємо йому місце, а отже, воно не є таким незрозумілим для нас. Крок другий – заземлення. Знайдіть якусь опору, сядьте, чи станьте, обопріться о стіну, чи відчуйте контакт з підлогою. Налаштуйтесь на стан безпеки та опори, яке вам дає ваше тіло. Та використайте вивільняюче дихання, де видих довший, ніж вдих, або це може бути техніка повного йогоського дихання. Крок другий допомагає вам сконцентруватися на своїх тілесних проявах і отримати контакт із собою. Чому це важливо? Тривожність зазвичай вибиває нас із тіла. Стан тривожності або сильної паніки – це стан неконтакту ні із собою, ні із світом.
Крок третій. Поєднайтеся із світом. Цей крок дуже простий, і нам потрібно помітити якихось 5 предметів, тобто включити зоровий контакт. Далі, 4 звуки, які ви можете почути. Це можуть бути звуки у вашому приміщенні, а прислухайтесь за тим, що відбувається за вашим вікном. І також дослухайтесь до звуків вашого тіла, можливо, ви почуєте, як б'ється ваше серце. 3. Спробуйте відчути три якихось поверхні і сконцентруватися на різних відчуттях. Наприклад, в мене зараз килимок м'який і приємний. Я відчуваю свою шкіру і я можу доторкнутися до свого волосся. 2. Спробуйте відчути два запахи, два різних запахи у вашому приміщенні. 1. Спробуйте відчути якийсь смак. Концентруйтесь на відчутті у роті тут і зараз. Якір Раса Херріса допомагає нам боротися з емоційними штормами. Ми не можемо позбутися емоційних штормів, але в цьому штормі нам завжди доступен якір, коли ми можемо зробити зупинку, повернутися до себе, з'єднатися зі своїм тілом, поєднатися зі світом для того, щоб діяти більш врівноважено і усвідомлено. Здоровий емоційний контакт з собою та почуття довіри – це необхідна складова нашого емоційного стану. На консультаціях із психолога головне – це створити атмосферу довіру, бо в такій атмосфері зазвичай ви відчуваєте почуття безпеки, а фонове почуття безпеки впливає на ваш стан тривожності. Запрошую тебе на мої консультації, де ми більш детально продіагностуємо твій стан, та я окремо для тебе розроблю покрокову стратегію роботи із тривожності та панічними атаками.